Доброго дня, любі друзі! І так, роблю запис для скорпіонів. В чому вам пощастить, починаючи з 14 жовтня? Саме в цей день відкриється коридор затемнень. Його вплив буде як мінімум 2 тижні. І так, в чому вам пощастить? Готичний оракул віщує. Ну, дивіться, вам пощастить, скажімо так, позбутися або не піддатися на якісь спокуси, тому що карта каже про те, що якщо ви, можливо, вже піддалися спокусам, тоді ви зможете того позбутися. От, або спокуси поруч. Тоді це означає, що у вас вийде пройти повз них з таким <laughs> переможним виглядом, да, на переможних енергіях, от, зберегти, можливо, свої фінанси, або якісь відносини, або ще щось. Тобто спокуси, це, в принципі, вони даються нам задля того, да, щоб нас перевіряти, наскільки ми стійкі. От, і якщо людина піддається спокусам, ну це не завжди дуже гарно, да? От, тож ви щось збережете, в цьому вам і пощастить. І так, мандала в природі для вас посил, в чому пощастить? В чому пощастить? Ви зможете розширити свої кордони, тому що зараз ви бачите дуже обмежено щось. Да? Це може бути можливості, можливо, ви не вірите в те, що ви можете досягнути чогось більшого і так далі. Да? Можливо, через це і буде у вас. Тобто дивіться, як може бути, у вас відкриється можливість піддатися на якісь спокуси, якщо ви не піддаєтеся, вам даються можливості тоді, як бонус, да, за те, що ви були стійкими, можливості можуть датися задля того, щоб розширити, покращити своє життя. Тобто дивіться навколо себе, які спокуси, проходьте сміливо ті випробовування і буде вам щастя. Вам посил: візьми за звичку мати при собі великі гроші. Твій шлях до багатства почнеться саме з цього. Неймовірно. І так, тепер вам порада від богинь Древньої Греції. Яка порада? Да? Будьте щирі, я б сказала, будьте відкриті, але думайте, перед ким ви це робите, для кого ви це робите і чим то для вас повернеться. Посил від Гери. Зрада частіше відбувається не тому, що людина думає, да, не за наміром, а по слабкості характера. Бачите, можливо, вам треба буде відмовитися від того, щоб когось зрадити. По-перше, це себе. Себе ми теж зраджуємо. З повагою, Sofiia.